Вітаю! Хочу вам показати ось такий тракторець. Це є СІНТАЙ двісті сорок чотири, оригінальний заводський трактор. Хто не знає, щоб ви розуміли, що перші трактора, які завозилися на Україну, це були трактора заводу СІНТАЙ. Вони були одноциліндрові на дванадцять кінських сил, але це було десятки років тому. Вони гарно себе зарекомендували. А по даному тракторці це є трьохциліндровий тракторець, повнопривідний, колія метр двадцять, двигун ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, повністю пряма підлога, передні задні противаги, розбірні задні колеса, бокове розташування коліси, чотири вперед, одна назад, плюс повишені, понижені, тобто вісім вперед, дві назад. Ось така панель приладів, м'яке крісло, задня розтяжка, пара гідровиходів, потужна, дивіться, яка гарна, потужна навісочка, незварна, вал відбору двохшвидкісний, лед-лампочка заднього ходу, дуже якісний тракторець, гарантія два роки, доставка безкоштовна. Набирайте.